Всім привіт! Це сім'я Горіхів і це влог про життя в Канаді від самого початку. Цей влог про наш похід у магазин охоти і рибалки Bass Pro Shop. Саме сьогодні, 26 грудня, Boxing Day по всій Канаді. А це означає, що майже на всі товари діє скидка в 50%. І ми, як сім'я рибалок, звичайно завітали у цей магазин.
Мой рай.
Ярик так каже, тому що в цьому магазині є все, що завгодно, навіть лодки. І як ви вже бачите, вибір зовсім немалий. В магазині представлені різноманітні ехолоти. Мати такий пристрій – це справжній кайф. Ну а далі ми пішли роздивлятися палатки. А це Ярик вже радиться з нашим другом. Це такий натяк у Ярика до мене, що дуже скоро нам просто буде необхідна ця палатка. Та ще й по суперціні, як кажуть, гріх не купити. Що ловлять на лягушку?
Бас, щука, судак, окунь.
Ти подивись, які крючки. Ну то що у нас?
Маленькі. Для цієї риби це маленькі. Звичайні.
Звичайний стандарт. У нас має теж бути щось. 50%, Ярик. Тут людей просто. Ми хвилин 15 шукали парковочне місце. Ледве запаркувались. Клас.
Оцю штуковину я
Скільки воно коштує? А, 195. Ну, а так взагалі воно коштує 150. Оце я розумію, як потрібно приходити до магазину. Поки чоловік шопиться, жінка з дитиною сидить і релаксує у палаці. В цьому шопі є навіть дитяче вудилище, це круто. Що можна дитині подарувати на день народження? О, звичайну вудочку. Клас. Які кейси класні. Ну а далі ми завітали у відділ охоти. Нам було дуже цікаво, тому що ми ніколи не були в магазинах охоти. Замість лодок тут представлені квадроцикли. Також тут можна придбати сейф для зброї та клітки для тварин. Це ви бачите пугало із справжніх тварин. У мене шок, бо я цього не бачила ні разу. Ти знав про таке? Це ми говоримо про крісла, які чіпляються на дерево спеціально для охоти. Для таких, як ми, представлена одразу інструкція правильного користування. Далі Ярик побачив лук і згадав своє дитинство. Подумаєш, ціна за лук $1000. До речі, різноманіття луку тут достатньо вистачить. У відділі є ще класний відділ для дітей і для дорослих, я думаю, можна постріляти.
Далі при виході ми дещо побачили.
Короче, є такі муляжі, вважається прикормка для тварин. Печально. Чесно кажучи, печально. На морда. Купили бурило, дві вудочки і там всякі іще приколяси. Довольні.
До речі, у цьому магазині можна оформити ліцензію на рибалку і на охоту. Ліцензії на рибалку відрізняється. От ми з Яриком у серпні місяці, як новоприбулі, оформили ліцензію за $80. Це вважається ліцензія на рік. Але якщо ви в Канаді більше ніж півроку, ви можете оформити ліцензію на рік за $26.
Нас тільки що чуть не жерла на 60 баксів. Добре, що у мене економіст, мій чоловік, який побачив, що реально нам не пробили нічого по скидці. Так що треба бути уважними.
Так.
На цьому все. Став лайк, пиши коментарі і будь з нами назавжди.